На тридцять сім відсотків для облтеплокомуненерго та на сім відсотків для ТЕЦ. У Чернігові планують підвищити тарифи на опалення для населення. Проект нових тарифів схвалили сьогодні на засіданні робочої групи у міськраді. Далі їх має затвердити виконком. Про це Суспільному сказав заступник міського голови Віктор Геращенко. За його словами, головна причина підвищення тарифів – ріст ціни на газ.
Якщо ми не затверджуємо, значить ми повинні компенсувати близько триста п'ятдесят мільйонів гривень теплопостачальним підприємствам. Таких коштів просто в міському бюджеті немає.
За його словами, для абонентів Чернігівської ТЕЦ фірми «Технова» очікуватиме зростання тарифу буде менше через те, що вона використовує вугілля, а облтеплокомуненерго – газ.
В понеділку ми вже будемо думати, як е, людям, які е, допомогти, які не в спромозі будуть заплатити за спожите тепло. Раніше тариф був е, складений по е, витратам сімнадцятого-вісімнадцятого року. Та ми на сьогоднішній день живемо в двадцять першому, двадцять, треба пройти і двадцять другий опалювальний період. Змінились складові, а це саме електроенергія, природний газ, розподіл природного газу, до речі, щоб всі розуміли, тому що розподіл там близько двох тисяч гривень за тисячу кубів. Мінімальна заробітна плата.
Чернігівці на можливе підвищення тарифів на тепло реагують так.
Не хотілося б, але мені здається, це неминуче, тому що газ дорожчає і по тому, як ми сплачували раніше, вже, мабуть, не буде. Минулому році за опалення до двох тисяч уходило, але вдома було дуже прохолодно.
Ставимося погано до підвищення, тому що і так народ не має коштів і, і так платить, а ще підвищити, ну це треба свій газ, який видобувається, якось більш-менш населенню продавати по нормальним цінам. Десь три тисячі в місяць, трьохкімнатна квартира.
Нагадаємо, дванадцятого жовтня міський голова Чернігова Владислав Атрошенко на нараді публічно пообіцяв, що жодного рішення виконкому на підвищення тарифів не буде, а різницю в тарифах тепловикам покриватимуть з міського бюджету. Вже за тиждень, дев'ятнадцятого жовтня, він допустив підвищення тарифів на тепло. Головна причина, що треба близько ста сорока мільйонів гривень з міського бюджету, щоб покрити різницю у тарифах.
Ми для населення не піднімаємо тариф поки що.
Ми дивимося жовтень, дивимося листопад, чи витримає бюджет міста за цими тарифами. Тому що я хотів нагадати, що діючі тарифи, діючі тарифи були затверджені там, чи в вісімнадцятому, чи в дев'ятнадцятому році за абсолютно іншими складовими собівартості.
Раніше, тридцятого вересня, Владислав Атрошенко не підписав меморандум між НАК «Нафтогаз» та головами громад щодо тарифів на тепло. Згідно з ним, місцева влада мала не підвищувати тарифи до кінця опалювального сезону. Покривати різницю мали з бюджету громад, яким в якості компенсації Кабмін запропонував залишити додаткові чотири відсотки податку на доходи фізосіб та понад тринадцять відсотків акцизу з пального. Як розповів Владислав Атрошенко, він не підписав цей меморандум, бо платники місцевих податків сплачують їх для того, щоб місцева влада забезпечувала харчуванням дітей в школах та садочках, розвиток інфраструктури, громадський транспорт та якісні медичні послуги.